Непереможна Україна – виставка робіт учнів Чернігівської художньої школи. Філософські мотиви на полотнах, створені юними чернігівцями, захоплюють і вкотре доводять – діти сприймають світ значно глибше, ніж дорослі.
Це виставка, яка спрямована на патріотичне виховання, і безліч робіт було презентовано для відбору на цю виставку, але найкраще увійшли з метою презентації саме ідейних тем, які показують і безмежність простору України, історичного краю. Це і пам'ятки, і родина, і добробут. Тобто спектр тем дуже широкий.
До цієї експозиції ввійшли не тільки роботи з фонду художньої школи. На виставці також експонуються картини, які учні надіслали для виставки з-за кордону, аби передати в роботах своє бачення подій, які зараз відбуваються на теренах їхньої рідної країни.
Ми бачимо в цій роботі батька і матір, які вже, на жаль, в цьому світі не існують, але дитина залишилась саме в місті Чернігові. І ця робота, наділена глибоким філософським змістом, є основною в цій експозиції.
Виставкову діяльність директорка художньої школи визначає одним із основних і одним із найдієвіших способів, аби зацікавити діяльністю закладу нових учнів та їхніх батьків. Адже, спостерігаючи за творчими успіхами однолітків, дітлахи самі загоряються бажанням спробувати себе в мистецтві.
Легенди та міфи Чернігова. Це конкурсна діяльність у нас була, і за результатами конкурсу ми презентували роботи в Чернігівському обласному художньому музеї. Також наприкінці минулого року ми провели конкурс «Святкові зимові розваги». Там представляли також роботи п'яти освітніх навчальних закладів мистецьких області, таким чином об'єднавши дітей, які на даний момент працюють творчо і хочуть, скажімо так, звертати увагу на щось прекрасне, добре і вічне.
Окрім робіт учнів, часто презентують і роботи викладачів, випускників та відомих митців Чернігівщини. Адже одним з основних аспектів успішного творчого розвитку є споглядання та вивчення робіт майстрів.